Якщо потрібно було б обрати одне, єдине місце на планеті, де б я мав жити все своє життя, я б навіть не думаючи обрав би гірську місцевість, оточену мікрострумочками та засіяну густющими сосновими лісами.
Друзі, всіх вітаю! Ще одна подорож, але трохи більш сурова. Зараз на вулиці мінус 5, дуже лютий вітер. Прогноз погоди показує, що відчувається мінус 15, але, тим не менше, я в Банфі і мене чекає 24 години в таких умовах. Я буду ночувати в палаці, зі мною Жорік. Подивимось, як воно буде. По плану сьогодні готовка, буде дуже прикольна вечеря. Завтра поснідаємо. Також покажу вам прикольні місця. Сподіваюся, побачимо якусь живність, можливо, оленей. І, звичайно ж, для того, щоб вам було цікаво це дивитися, ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему, яка є мега насущною зараз в Канаді. Це те, що реально тисячі емігрантів покидають Канаду. Не тільки українців, але й сотні різних національностей. Добре, народ, я буду сетапити свою палатку, буду, мабуть, потрошку підготовувати свій кемпінг та будемо відправлятися за гарними місцями.
Зимовий кемпінг в Канаді – це завжди дуже холодно, але й мега прекрасно. Всього декілька кемпінгів відкриті в цей період, і, на жаль, більшість з них зроблена саме для будинків на колесах чи трейлерів. Але я ж з палаткою, тому треба щось вигадувати. Першим ділом я вирішив відчистити від снігу місце для свого тенту. Сніг в середині лютого покритий сантиметровою коркою льоду, і моя пластмасова лопата, очевидно, не була до цього готова. Тент у мене двошаровий, але трьохсезонний, тобто не розрахований під мінусову температуру. Проте я чомусь зовсім не переживав за це, бо мав досить гарний та теплий спальний мішок та декілька шарів одягу. Також я придбав газовий обігрівач. Побачите його далі в відео. Минулого літа я тестував декілька самонадуваючихся килимків від Mountain Equipment Company, і, якщо чесно, я взагалі не зрозумів, у чому їх перевага порівняно зі звичайним надувним матрасом, окрім ваги та розміру.
Добре, народ. Кемп засетаплений, тому саме час прийти до нашої теми. І так, 15 лютого 2024 року Альберта анонсувала призупинення провінціальної програми Альберта. Це є основна програма, по якій іммігрували 85-90% людей у провінції Альберта. Більше того, велика кількість людей отримувала по цій програмі Permanent Residence, тобто картку постійного резидента, і їхала по іншим провінціям Канади. Зараз Альберта повністю призупинила цю програму. Для вашого розуміння, ця програма вона є досить простою, там невеликий поріг входу. Для того, щоб зайти в цю програму, вам треба всього лиш відпрацювати 12 місяців в Канаді, в провінції Альберта, або 24 місяці мати загального досвіду разом зі своїм, наприклад, українським. Далі, англійська мова, рівень потрібен досить низький. Вам треба четвірки чи п'ятірки, в залежності від вашої спеціальності. Це приблизно А2, Б1. Якщо підготуватися, то більшість людей може це зробити. Далі, ця програма не потребує вищої освіти. Також, якщо ви відпрацювали рік у Канаді, вам не треба показувати ніякі гроші на своєму рахунку. Тобто, приїжджай, відпрацюй рік та подавайся.
Що ж стосується роботи та професій загалом, мої підписники знають, що я працюю довгий час програмістом і в мене є багато роликів про IT в Канаді. Сьогодні ж я маю для вас нереально круту новину. Найбільше в Україні IT-академія SkillUp проводить абсолютно безкоштовні вебінари для людей, які хочуть увійти в IT та саме стати тестувальником програмного забезпечення. Ще раз, абсолютно безкоштовно вам розкажуть, в чому заключається робота тестувальником, скільки та як можна заробити, а це, до речі, зовсім не маленькі гроші. Від приблизно $500 на старті, та вже через рік ви вийдете на 1000 плюс. Вебінари будуть для України, Канади та США. Я залишив посилання на них в описі. Також я зміг вибити для вас 5% знижку на будь-який курс. Просто вкажіть промокод VALCANADA. Я нікого із вас не агітую, але повірте мені, IT, воно кардинально змінює життя.
Товариство, сонечко вже сідає, але я все ще планую сходити на мега мальовничу локацію. Вона знаходиться на такому пікі гори. Це десь 2 кілометри звідси, відкривається вид на декілька гор, та найголовніше це на річку Боу Рівер. Запрошую вас з собою. До речі, зі мною буде мій песель. Його звуть Жорік, якщо хтось не знали. Погнали!
Easy rider on the highway. Station wagon going slow. Windows open, you are basking in the bluegrass radio. It is It's easy now to see you with your hand out on the wind. I keep this folded at the corner.
Так, друзі, зараз я знаходжуся на моєму viewpoint і. Як я люблю стояти та дивитися на гори, на річки. Позаду мене Банф, позаду мене річка Bow River, це найбільша річка в провінції Альберта. Вона тече, до речі, по нашому місту. Давайте повертатися до теми. Сподіваюся, мене трошки видно, також сподіваюся чути, бо вітер видуває дуже сильно. І так, як я сказав, програму призупинено. Певні міграційні консультанти вважають, що це на декілька місяців. Хтось вважає, що це на роки, можливо, назавжди, як це було у провінції Онтаріо. Тому люди, розуміючи, що у них майже немає альтернативи, починають від'їжджати з Канади. Є певна альтернатива. Я їх декілька бачу, але всі ці альтернативи, вони опираються в стіну. Перша альтернатива – це піти по федеральній програмі, яка називається Express Entry. Та програма, по якій пішли ми, але ця програма, вона, на жаль, дуже складна. Вона потребує досить високого рівня англійської, вищої освіти та багато ще мінорних пунктів. Люди, які розуміють, що англійську вони не витягнуть, які розуміють, що немає вишки, цей варіант відпадає. Наступний варіант – це поїхати до іншої провінції, наприклад, до той самої Манітоби, у якої досить проста провінційна програма, схожа до Альберти, але вона також потребує рік часу, тобто відпрацювати рік часу в провінції Манітоба, не в Альберті. Відповідно, люди будуть витрачати час на якийсь settlement, тобто на осідання в провінції, оренду житла, рік роботи. І вони розуміють, що у них вже пройшов час, пройшло рік чи півтора, вони працювали в Альберті, вони не встигають, у них, наприклад, 2 чи 3 роки був закритий чи відкритий work permit, наприклад, як українців на 3 роки. Люди вже половину цього work permit витратили, і вони розуміють, що у них немає цього часу для того, щоб поїхати в Манітобу та щось там заново будувати своє життя. Саме тому вони розуміють, що єдиний шлях – це покидати Канаду. Добре, народ, давайте повертатися до нашого кемпу. Я вже дуже сильно зголоднів, впевнений, Жорік також. Будемо готувати вечерю. До речі, сьогодні паста карбонара. Та продовжимо наші розмови. Побачимось в кемпі.
До кемпу ми повернулися, коли сонечко вже повністю сіло за гори. Тому першим чином, щоб трохи додати світла, атмосфери та, звичайно, тепла, я вирішив розвести багаття. За майже 2 роки перебування в Канаді ми трохи підзібрали свою кемпінгову кухню, та я, звичайно ж, взяв все необхідне з собою: чайник, пательня, тарілки, виделки, каструльки. Єдине, що я забув в останній момент, це дощечка для нарізання. Проте я впевнений, що знайду вихід.
Каструлька з водою на пасту вже відправилась на вогонь. Далі по плану нарізати бекон. Як ви бачите, заміну дощиці я знайшов. Поставте лайк за те, що я не вставив звуки, з якими я залишав царапки на металі. Проте, це вже наш старий набір, тому не так шкода. Відправляємо ідеальну яєчну локшину у водичку та гарненько перемішуємо. Далі прошу забрати шеф-кухарів від екрану, бо буде нетрадиційний рецепт карбонари. Забрали? Фух, дякую. Тоді йдемо далі. Я беру один яєчний жовток, додаю до нього пармезан та ретельно перемішую. Додаю жирненькі вершки та також трохи перемішати. Відправляю бекончик на пательню та насолоджуюсь його шкварчанням. Далі додаємо наш яєчно-пармезаново-вершковий мікс та даємо декілька хвилин, щоб вони всі поділилися смаками між собою. А далі найголовніше – паста. Додаємо її до нашої пательні та тримаємо себе в руках, бо виглядає та пахне все це просто неймовірно. Не переживайте, про Жоріка я не забув. В нього сьогодні індичка та оленина. Побажайте йому смачного.
Друзі, в мене вже рівно 9 вечора. Я нормально так вимотаний. Трохи мене продуло, бо вітра видувають сильні. Але я вам маю дещо сказати та дещо пообіцяти. Стосовно нашої теми, як ми вже сказали, люди покидають Канаду. Маю що сказати стосовно українців для певного розуміння для вас, що відбувається, це те, що по цій програмі CUAET українці приїхали на 3 роки. Work Permit дали їм на 3 роки. Відповідно, от вже через місяць, трохи більше, буде як 2 роки ми в Канаді. Хто приїхав раніше, тих буде раніше. Тобто люди вже провели 2 роки в Канаді. Якщо за ці 2 роки вони не встигли ні податися на жодну програму, ні зробити якісь кроки до програми, то, на жаль, вони майже в тупіку. Що стосується інших іммігрантів, то вчора спілкувався зі своїм другом. Він живе в такому новому районі, багата кількість іммігрантів, і у них були збори в школі, і їм сказали, що до кінця цього року 10-15% іммігрантів мають покинути діточок та їх батьків цю школу, тому що вони летять додому. Це через те, що люди просто не встигли. Люди планували податися от на початку цього року, Але не встигли. На жаль, така історія. Що робити? У мене для вас є новини, у мене для вас є свої думки, якими я поділюсь з вами завтра, тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця. Як я вже казав в своїх роликах попередніх, ми приїхали по КУЕТу, але ми були з 2019 року в еміграції. У 2021 році ми отримали запрошення від Манітоби, але відмовились. І зараз ми приїхали по КУЕТу. Тому в мене є досить гарні знання, в мене є досить гарне розуміння ситуації, як приїхати в Канаду, як себе тут вести, як що здавати і так далі. Тому я зранку поділюся своїми думками, вони не прочитані десь, вони не десь якби списані, це мої думки. Я поділюсь з вами зранку. Зараз буду насолоджуватися вечором, потроху відпочивати і будемо лягати спати. Так що, побачимось з вами.
Кемпінг та маршмеллоу для нас – це паралельні речі. Також обов'язково знайти несолодкі крекери. Такий бургер – це завжди відпад. Вже майже 11 година вечора. Ми вимотані відправились до свого шелтера на цю ніч. Окрім любові один до одного, нас ще зігрівав газовий дуйчик. По секрету скажу, що любов гріла більше, бо тепло від дуйчика вивітрювалося моментально. Товариство, мій близький друг Алан прямо зараз служить медиком в одному з батальйонів, і у них дуже-дуже така екстремальна нужда. Вони тільки но підірвалися на міні, і отак виглядає машина після цього. Вони збирають 40 тисяч гривень на ремонт, вже зібрали 5 тисяч на цей момент. В той момент, коли ви дивитесь, можливо, це інша сума. Але повірте мені, я ручаюся за цю людину, я знаю його персонально, і закиньте 10-20 гривень, кому не шкода. Давайте допоможемо хлопцям, і тільки так ми приблизимось до перемоги. Дякую.
Товариство, доброго ранку. Нічка була досить люта. Дув сильний вітер, містами такі пориви, що мені здавалося, що зараз несе палатку. Палатка літня, відповідно, так добре відчувалося. Але ранок. Тому зараз по плану поснідати, буду готувати шакшуку. І, як і обіцяв, поділюсь з вами стратегіями, поділюсь з вами думками, як би я йшов, якщо б я був на місці людей, які вже провели там 1,5-2 роки в Канаді і, на жаль, не подались ні по одній з програм і думали піти по провінціалськи, а її закрили.
Тому якось так. Але спершу треба почистити зуби.
На ранок я вирішив не заморочуватися з вогнищем, взяв балон, пальничок і на тому все. Шакшука для мене – це більш запариста яєчня. В дитинстві я зовсім не переносив наявність помідорів, а тим паче цибулі у яєчні. Але з часом все змінилось. До речі, на вулиці було близько мінус 10, проте зовсім не було вітру. Повітря мега сухе, тому ті мінус 10 відчувалося набагато приємніше, ніж вчорашні мінус 5 з лютим вітром. Не бачу сенсу для вас пересказувати рецепт шакшуки, бо мені здається, що кожен її готував у своєму житті. Якщо ж ні, обов'язково спробуйте. Головний інгредієнт – це правильний набір спецій. В Канаді, до речі, з цим складно, начебто тисячі видів спецій окремо, а от правильних комбінацій міксів взагалі немає. Тому спеції з України доводять мою шакшуку до смаку. Жорік, як ви бачите, також файно поснідав. Можете не переживати.
Друзі, в мене вже 11 дня. Мені здається, я такої смачної шакшуки ще не їв ніколи в житті. На природі все завжди набагато смачніше. До речі, заварив собі <laughs> українського Якобса 3 в одному. І, як я вам обіцяв, поділюся з вами своїми думками. І так, перше, якщо ви зараз мене дивитеся, ви опинилися в такій ситуації, ви вже провели певний час в Канаді, наприклад, рік-півтора, і у вас залишається ще півтора, то перший варіант, він досить очевидний, я вже про нього казав, це податися по федеральній програмі. Будь ласка, не перемикайте, дослухайте мене уважно. Ми подавалися по цій програмі, і я здавав IELTS англійську мову 5 разів в своєму житті. 3 рази в Україні, 2 рази в Канаді. 3 рази, на жаль, неуспішно, тобто я не дотягував до балів, які мені було треба. Але коли ти здаєш, ти практикуєшся, ти вчишся здавати цей екзамен, і в тебе виходить. Тому, якщо у вас англійська досить середнього рівня, повірте мені, у вас є всі шанси для того, щоб залізти в федералку. Так, вони потребують вищої освіти, але це Це не є обов'язковим параметром. Вища освіта, вона просто додає вам балів. Якщо у вас є коледжі і так далі, це також спрацює. Далі, досвід роботи. Вам треба відпрацювати хоча б рік в Канаді. Вони не потребують цього, вони також можуть взяти ваш закордонний досвід, але якщо у вас буде рік в Канаді, це дасть вам 50 балів. Тобто це дуже сильно підвищує ваші шанси залізти в систему і далі вже, щоб вас витягнули по федеральному етапу. Також ваша дружина, чоловік, ваші партнери, так скажімо, вони також можуть накидувати вам балів. У вас є всі шанси для того, щоб залізти в цю систему. Та всього треба 300 балів. Будь ласка, погугліть. Я також залишу ссылку в описі на Express Entry, подивіться, що це таке, як воно працює. І повірте, ви, можливо, себе недооцінюєте. Ви маєте спробувати. Далі, другий шлях, який для вас бачу, він звучить досить просто. Називається він так: "Почекай". І зараз, можливо, ви думаєте, що про що ти говориш, чого мені чекати. Чекати вам декілька потенціальних моментів. Перший потенційний момент – це отримати закритий work permit, дочекатися його. Для цього треба піти до роботодавця вже зараз і казати, що у мене от така історія. Наприклад, в мене через рік закінчується мій work permit. Стосовно продовження work permit також є басні, багато тіктоків ходять про це, але реалії заключаються в тому, що Канада на практиці на своїй, вона має або відкриті, або закриті work permit. І не було ще ніколи такого, коли work permit відкритий, продовжувався. І, якщо чесно, я не знаю, його потенційно можуть продовжити, якщо вам дали його менше, ніж на 3 роки. Якщо вам дали менше, ніж на 3 роки, послухайте мене ще раз, вам його можуть потенційно продовжити. Але якщо вам дали permit на 3 роки, як усім українцям, і ви хочете його продовження, моя думка, що вам його не продовжать. Тому що Канада дає вам аж 3 роки на це, і, як я сказав, є ще закритий work permit. Це коли компанія, вона зацікавлена в вас, і компанія виступає свого роду спонсором для вас. Так, вона має підтвердити, що вона більш нікого не знайшла. Вона має мати таку акредитацію, як LMIA, її отримати досить непросто, але тут в Канаді я вже працюючи, бачу, як це все працює. Велика кількість компаній, вони таке роблять. Якщо співробітник їм цінний, вам треба це зробити вже зараз, якщо ви провели десь тут 2 роки. І наступний варіант очікування, як я сказав, це дочекатися відкриття програми. Тут я нічого не буду коментувати, тому що програма, вона може або відкритися, або не відкритися. Завершуючи, думка та рішення, яке би, можливо, я приймав, якщо б я не зміг піти по тим двом крокам, і в мене ще залишалося хоча б півтора року, я би, мабуть, поїхав до іншої провінції. Це досить ризиковано, це досить страшно, якщо ви сіли вже в одній провінції, вам треба переїжджати, тут здавати оренду, треба, скоріше за все, продавати авто, щоб не робити зміну провінції на авто.
Це досить ризиково шукати роботу. Але якщо ви зараз на такому етапі, що або мені покидати Канаду, але мені Канада настільки подобається, що я не знаю, що робити, можливо, це для вас варіант. Поїхати в ту саму Манітобу чи Саскачеван, в яких є досить прості програми. Вони зазвичай, ці програми підв'язані під аграрне направлення, під поля і луга, ферми. Але саме такі компанії, поля, луга, ферми, вони роблять закриті work permit, тому що люди там працюють, ну, на дуже низькому рівні, на досить низьку зарплату, вони їм дають житло, і їм дуже важко знайти когось серед місцевих, тому вони дають вам акредитацію, вони дають вам підтвердження, що так, ми хочемо тебе ще тут тримати, і давай ми продовжимо тобі твій work permit, зробимо його закритим. Це реальні кейси, так люди до війни приїжджали в ці провінції. По подібній історії могли приїхати ми в Манітобу, але ми відмовилися. Вот. Якось так, друзі. Сподіваюся, що ці пункти для вас зроблять якесь, не знаю, зробите якийсь висновок, вам це дасть якусь додаткову інформацію. Якось так. Ну що, мої 24 години, вони вже підійшли до кінця. І що я можу вам сказати? Це нереально, це нереальний досвід, особливо соло такі покатухи, соло тріпи. Для мене це особливий час побути сам на сам, побути в єднанні з природою. Дуже вас надихаю. Також вибиратися кудись, кататися, можливо, на велику. У мене літом планується декілька bikepacking тріпів, тобто я буду пакувати велики і їхати. Тому я сподіваюся, вас це відео буде надихати. Як завжди, якщо вам все сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку. Також напишіть коментар, це допоможе цьому ролику стати трошки більш популярнішим. А я буду добивати свій 3 в одному та вирушати до своїх дівчат додому. Па-па.